Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Дуже дякую, по-перше, за те, що дивитесь, незважаючи на відключення світла в Україні, за те, що підтримуєте, коментуєте, реагуєте. Це надихає. Я зараз знаходжуся у пані графіні вдома. Вона побігла, ділова жіночка в справах, залишила мене на посту. Вже більше 2 тижнів я допомагаю пані Наталі в догляді за новонародженою дитиною. Ми знайомі з пані графінею 24 роки, з яких 23 роки вона моя директорка і, ну, можна сказати, бізнес-партнерка. Це так, коротенько. В цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом, своїми враженнями, спостереженнями за процесом догляду, зараз здебільшого догляд, вигодовування дитини, співіснування, можна так сказати. Ми проживаємо в одному ЖК, в різних під'їздах, і я тут постійно, постійно на підхваті. І в першу чергу я хочу от одразу зауважити, що це моя особиста історія, мої рефлексії. І як і кожна історія, моя, ваша, вони унікальні, вони особливі. І я б не хотіла, щоб ви там робили щоб ви робили якийсь перенос, там, можливо, якісь були травматичні події. Я вже написала декілька постів в Інстаграмі, ну, в своїх соцмережах стосовно... Я була дуже, до речі, здивована у дискримінації, стигматизації жінок, які народили шляхом кесаревого розтину, які штучно вигодовують або підгодовують дітей, які щось там роблять не так, як здається, і повинні робити мами, там, суспільство. Ну, зазвичай в нашому суспільстві знайдуть до чого доїбатися в будь-якій соціальній групі, але я була здивована. І я отримала величезну кількість коментарів матусь, які отримали травматичний досвід і під час пологів, і далі під час вигодовування, виховання. Ну, зараз ми здебільшого кажемо про саме от перший період, там, місяць, два, три, п'ять, шість, рік. Ну, потім я згадала, в якому суспільстві ми живемо і в які часи. Ну, і роблю своє. Тому, якщо ви під час прослуховування, там, перегляду цього відео відчуваєте якісь неприємні емоції, ну, бажано припинити дивитися і піти погуляти. Погуляти на свіже повітря або ж послухати музику. Ви не винні. Я не винна тим паче. Ну, просто так склалося. Перше, що я для себе відмітила, це те, що все відбувається дуже швидко. Дуже швидко.
І ти не встигаєш злякатися, не встигаєш перетравити емоції, відрефлексувати. Тут от від моменту, як пані Наталя сказала мені, що вагітна, і до сьогодні, ну, відбувся чих. Окей, два чиха. Чих, чих. Зазвичай я чихаю два рази. А це був плановий кесарів розтин. І о 8 ранку в назначений день ми приїхали з речами в пологовий. Є влоги на моєму каналі, але я в двох словах проговорю. І в 9 пані Наталю підняли в реанімацію, ну, операційну палату, це ж полосна операція. В 10:15 мені вже привезли на 5-й поверх дитину. Ми домовляли, що будуть партнерські пологи. І поки пані Наталю зашивали, дитинка 2 години була на мені. Ну, після народження дитину положили мами на груді і приклали до грудей, сфотографували і одразу от на 2 години принесли мені. І я ще думала, боже, 2 години, що я з нею робити буду? От так от. Час пролетів миттєво. І ти не встигаєш злякатися, ти не встигаєш, ну, усвідомити, що це нова жива людина. От друге моє відкриття було, що ну, ця людина прийшла назавжди. Людина приходить, ніхто не приходить назавжди, безумовно. Вона прийшла надовго, вона прийшла пройти свій шлях. І зазвичай діти живуть довше, ніж батьки, ніж дорослі. От я про це хотіла сказати, як назавжди. Ні, не назавжди. Все може відбутися в житті, ми це розуміємо, але ну, ми не думаємо про погане. І от поки дитина на мені лежала там, повзала, безумовно, це все було під наглядом неонатолога, акушерки. До мене підходили, допомагали, вчили, як правильно тримати, пояснювали. Але от я думала про те, що ця людина прийшла назавжди. Потім нас перевели в палату, далі через декілька годин привезли пані графіню. Вона теж ахуєвша після анестезії, відходить, блює, їй погано. Я ахуєвша, але така вже, знаєте, зібрана, тому що третій інсайт, ну, це навіть не інсайт, третя річ, яку я зрозуміла от в перші часи, Життя новонародженої дитини залежить від інших дорослих людей. Ну, тобто, ну, інших, я так сказала, інших, хтось подумає від інших. Від людей, які її вигодовують, ну, це мама, зазвичай. Знову ж таки, ситуації різні бувають. Мама, родичі, медперсонал, ну, від інших людей. Новонароджена дитина і дитина далі не може сама себе виростити, виховати. Оці три речі, три, ну, начебто зрозумілі істини, ну, вони для мене були відкриттям. Далі ми залишилися на 5 днів в пологовому, тому що дитина втратила більше ніж 10% від ваги. Це така була критична норма. І так вийшло, пані графіня вирвалася на волю. <laughs> Хтось писав в коментарях, що бачили Наталочку, така дуже ділова жіночка, ну точно не буде довго нянчити. Ну так і є. Реально, люди, які до пологів були дуже дієві і після теж продовжують бути такими. Умовно, ну твій характер не дуже змінюється. Ну, я бачу по графіні, така ж ділова, і вже плани в неї грандіозні, заводи, пароходи, будівництво, ремонти. <laughs> Вже коляску обираємо, цю от легку 5 кіло, щоб складалася, і вона мобільно дитину жух-жух коляскою поїхала. Ну, це прекрасно. Повертаємось, друзі. Якщо у вас плановий кесарів розтин, не назначайте на п'ятницю. І незалежно від того, як ви народжуєте, обов'язково, обов'язково знайдіть спеціалістку по грудному вигодовуванню, яка буде з вами з першого дня в пологовому, відразу після народження, яка налагодить вам процес грудного вигодовування. На четвертий день з'явилося молоко, тільки на четвертий. В понеділок прийшла прекрасна Маша. Маша, привіт, якщо ви дивитесь це відео. Ви свята жінка, яка була нам послана Всесвітом. В понеділок прийшла, допомогла, налагодила, промасажувала, все показала, все розповіла, підтримала. Потім прийшла ще у вівторок і в середу ми з'їбалися. Вибачте за грубість. Наступний період – це адаптація вдома. Я вже казала, пані Наталя забобонна, тому ми майже нічого не купували, ну, в квартиру. Поки я була в пологовому разом, я в вільний час хантеріла на OLX. Ліжечко, ванну, Пеленатор. Що ще? Ну, пелюшки, одяг. Далі термометр, зволожувач повітря, це все було. Я заздалегідь купила. Ну, памперси теж були. Це той мінімум, який потрібен дитині в перший місяць. Ми затарили холодильник, морозилку, продукти теж були. От. Приїхали всі. Вина випили, чаю, торт. Потім всі поїхали. І ми оце дивимось на дитину. <laughs> І знову розуміємо, що це, ну як не завжди, це надовго. <laughs> Ну, перша ніч було страшно, і постійно ти, ну і в пологовому ти постійно прислуховуєшся, чи дихає дитина. Ну, а потім якось адаптувалися. Головне – це розпізнати потреби дитини. Що вона хоче, до речі, вже прокинулася і хоче їсти. Пройшло 3 години. Кожні 3 години приблизно дитина хоче їсти. І кожні 3-4 години рекомендується змінювати памперс. Незалежно, там вона покакала чи попісила. Наш сире прекрасно. <laughs> О, чекайте. Зараз робимо паузу, погодую, графіня зцедила молоко і повернуся. Йдемо. Да. О, чикс. О, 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 ж. Насрали по-дорослому. Друзі, з поверненням на канал Невгамовна Монро. Я вже у себе вдома, знайомі стіни. І ми продовжуємо. Я зупинилася на моменті, коли ми приїхали додому з дитиною. І почався процес адаптації. Адаптації дитини і, головне, адаптації дорослих до потреб дитини. І оце от головне. Головне навчитися розпізнавати потреби немовля. Я кажу саме про зчитування по емоціях, по звуках потреб дитини. Маленька дитина здебільшого спить. Але все одно є періоди. Є періоди, коли вона, як я кажу, муру водить. <laughs> Якийсь тюремний сленг, мені здається, але ну, десь на третьому тижні вже починаються такі от, як я кажу, тусовки ввечері. Здебільшого це період з 19 до 22. Ну, потім далі в цей період починаються ці коліки, фіолетовий плач. Але перші дні, ну, дитина їла, Там з кожним днем ти збільшуєш дозування. І, ну, спала. Ну, іноді там щось собі там малювала. Ну, як я кажу, в голові там щось відбувалося, це ж формується центральна нервова система, ЖКТ. Я розуміла, що треба час. Треба час, треба бути уважною, все фіксувати. І, ну, в нашому тандемі я більш сучасна. Наталочка така от олдова. І я спостерігала теж за Наталочкою для того, щоб відслідкувати перші ознаки, ну, якогось депресивного настрою. Я розуміла, що гормони шарашать і емоційний стан дуже загострений. Тому, коли я вже відчувала втому і роздратування, я йшла додому, там, якщо була така можливість, або ж там слухала музику, перемикала фокус уваги, вмикала якийсь тупий серіал, або ж там майстер-шеф, Наталочка дуже любить. Ну, було складно, я також відслідковувала свої емоції, особливо коли дитина кричить. От є такі періоди, коли дитина прокинулася, ми зробили всі гігієнічні процедури, і от потім момент, коли там ще не дали сісю або ж там докорм, дитина починає орати. І от теж мене приємно здивувало, як влаштована природа. Дитина звертає увагу тільки, ну, плачем або голосом, оцим от ором вона волає. Причому звук йде на таких хвилях, які одразу роздратовують твою свідомість. Ти одразу ну як, напружуєшся, так, як вибух. І мені здається, оці от сирени на швидких, звук сирен, от його повністю скопіювали з дитячого плачу в плані от хвилю цієї герцовки. Він дуже швидко заводиться і дуже швидко заспокоїться, коли ти береш на руки, там заколисуєш, або ж там мур-мур-мур, щось таке. А так, ну миттєво він показує, що він хоче, ну, здебільшого їсти, або ж там він починає ну, не так голосно волати, коли там хоче відригнутися. От я вже розумію, от зараз я вже розумію, в 90% я вгадую, що зараз буде. Ми кричимо, тому що ми хочемо їсти.
Ми починаємо нити, тому що ми всралися, або ж там зараз буде відрижка, або зригування, або ми перданьом. Ну, коротше, от всі ці тонкощі, всі ці такі відтінки в звуках немовля, чим швидше ви почнете розрізняти і зчитувати, тим простіше догляд. Наступне, і, мабуть, з цього треба було почати, жінці, яка народила, ну, не суттєво, першу, другу дитину, обов'язково потрібна допомога. Допомога іншої людини, фізично сильної і фізично, і морально. Умовно, бабусі 70-річні, ну, це, ну, теж прекрасно, коли нікого нема, але все ж таки повинен бути партнер, партнерка. Ну, я кажу, людина, яка на підхваті, яка допоможе. Інакше, ну, мама швидко йобнеться. Просто чекає вигоряння, оці депресивні стани, агресія, апатія, ну, весь спектр негативних емоцій, які перекриють ці позитивні, восторжені, захоплені емоції радості. І про це треба подумати до пологів. Якщо чоловік, він бере відпустку на 2 місяці, мінімум. Якщо мати одиначка, це повинен бути друг, подруга, не суттєво. Доросла людина, фізично сильна. Ну, умовно, от графіня народила кесарів розтин. Їй не можна нічого важкого брати місяць. По протоколу дитину прикладати в перші дні там, ну, майже кожні 2 години. Вона дитину взяти не може. А потім вона поїла дитина, і треба ще потримати і стовпчиком, хоча деякі терапевти кажуть, що вже це, ну, неефективно, але все одно. Ну, ти тримаєш дитину, тобі хочеться її потримати, і всі рекомендують, ось шкіра к шкірі, але ну як її тримати, якщо в тебе отут розрізано такий от шов. І тобі треба ще його мазати кожен день по 4 рази, і щось самі їсти. Ну, це тотальний пиздець, коли жінка після пологового будинку приїжджає додому і залишається наодинці з дитиною. А неважливо, як народила. Ну, тому що вважається, після природних пологів жінка швидше відновлюється, не суттєво. Навіть якщо ви пройшли всі курси під час пологів, по догляду, там, по відновленню, і у вас мультифункціональна квартира, все одно. Все одно. Все одно ви реально йобнетесь. Тому потрібна людина, яка буде вам допомагати, яка буде на підхваті, яка просто буде вас слухати. Не в телефонному режимі.
Ну, не обов'язково там кожен день, хоча краще кожен день. Ну, особливо, коли ви після кесаревого розтину. Я ж кажу, спеціаліст по грудному вигодовуванню з першого дня народження дитини. І десь так бажано 3 дні, щоб до вас приходили. Навіть якщо ви знаєте і вже тренувалися, приходили якісь курси, все одно. Друга людина, яка допоможе, буде допомагати. І звузьте коло порадників. От ще одна проблема – це поради. Від старших поколінь, від подруг, оці всі досвіди ваших знайомих, а в мене так було, а в мене так не було, і оце от весь піздьош, оце от чорний, як я назвала, шум, він дуже заважає. І тебе збиває з пантелику, а ти не знаєш, кому довіряти, одні кажуть одне. Оберіть собі педіатра, якому ви довіряєте. Краще це зробити. До пологів, ну, це прям ідеальний варіант, але якщо ви там забобонна людина, вже після, коли ви приїхали додому, ну, це може бути участковий педіатр, можна ж познайомитись до, правильно, навідатися там в поліклініку і спитати, хто тут є, у кого є місця, ну, помоніторити і слухати його. Всі зараз лікарі на зв'язку, через месенджери, фоточки зробили, відео зробили, і всі щасливі. Тому що от 340 рекомендацій, совєтів, це тільки розхитує психіку і вашу впевненість в тому, що ви все робите правильно. А ви все робите правильно. І я вас вірю. <laughs> Ну, мені здається, це все, що я хотіла сказати. Ну, основне. Ну, відпочивати, міняти фокус уваги, не сварити себе. Пам'ятати, що навики, ну, приходять з досвідом, з постійною практикою. Ну, я зараз спокійно можу вночі при світлі такого маленького нічничка там одним оком поміняти памперс. Ну, спочатку було складно, я розуміла, що буде складно, тому що це новий досвід, нові навички, але, ну, я ж не одразу ходити навчилася, правильно? Бо ж знімати відео. <laughs> На рахунок, ти маєш право на помилку, ну тут обережно, тому що все ж таки дитина це жива істота. Але у дітей дуже великий інстинкт самозбереження.
Я це почула в одному з відео. І складно дитині нашкодити. Це прям треба бути дуже відбитою людиною. От прогулянки дуже класно провітрюють. І дитину, і матусю. Спорт, зарядка, якісь ритуали, ну, правильне харчування, аромати. Ну, все, що було до, що доставляло мені радість, це і залишилось зараз. Ну так. Води багато п'ю. Безумовно, хочеться виспатися. Заснути в 12, а проснутися в 8 ранку. Такий от непреривний сон. Але зараз так. Потім буде сон. Я казала, що це не завжди. Це не завжди. <laughs> А так я постійно собі кажу, що це новий досвід. Новий, унікальний, неповторний, особливий, цікавий, складний, тривожний досвід. Я ж хотіла цих нових сенсів. Я постійно з вами це обговорювала, що мені не вистачає нових сенсів в житті. І от один з сенсів мого життя – це допомога близькій людині в догляді за іншою людиною, маленькою людиною, яка потребує цього догляду. Все, друзі, дуже дякую, що вислухали. Я буду вас тримати в курсі, що відбувається в житті моєму, дитини, Наталочки. Що ви відчули під час перегляду, прослуховування цього відео. Діліться в коментарях, з задоволенням читаю. Хочу подякувати всім матусям, які народили, народжують і планують народжувати в Україні, в інших країнах. А ви мої героїні. Я не уявляла, як вам тяжко, складно, тривожно, страшно. Зараз я трішечки можу вас розуміти. Але пам'ятайте, ви тільки провідники. Провідники маленької людини на шляху до дорослості. Про це треба не забувати. Все, люблю. До зустрічі.